Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось ситуацію в Сирії. Там е, святкують перемогу, повстанці перемогли російський режим. Давайте глянемо, що там відбувається зараз. Ну, обнулення йде, там іде обнулення. Початок нового. Початок нового, яке ще не дійшло до свого логічного завершення. Тобто мається на увазі початок, початок того, що має завершитися, це мається на увазі кордони, які мають врешті-решт об'єднатися. Процес ще не завершився, тобто він буде тривати. Бачите, від нуля до двадцяти одного, але двадцять один перевернутий. Ще там не дійшли того завершення по об'єднанню територій. Ось так. Ну, бачите, вони мають, мають ще взяти в свої руки, взяти в свої руки і приєднати. Будуть стояти вони перед вибором, перед вибором, який стосується, ну, якогось, щось в них не вистачає. Далі. Ну, знову ж таки, вони, маніпулятор, який тримає їх, ну, тобто неполюбовно їх, без їхньої згоди тримає їхню землю, не буде спроможний чинити опір. Ну, тобто рашка. В невигідній позиції немає як. І конфлікт продовжується, конфлікт продовжується. Бачите, російські військові перевернуті. Перевернуті, хитає їх, хитає їх туди-сюди. Зміна віри, зміна віри, зміна або правил життя, соціальних устроїв якихось. Так. Тобто там ще буде продовжуватися до грудня, до кінця грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, як там ситуація в Сирії, покажіть, будь ласка. Ну, багато вбивств, або це карта кінця.
Ну, скажімо так, оцей переворот, оце от система, да? Система або рух, переворот, переворот. Коли система рухалася в одному напрямку, її перевернули, повернули в іншому напрямкові. Переворот, опір, опір або кордони закінчуються. Я думаю, що має е, ця ситуація якось закінчитися, врешті-решт. Е, звісно, будуть постраждалі, будуть насилля, вбивства. Е, кордони, переворот, кордони завершуються, от різке закінчення. Так має бути по долі. Ну, тут буде ще, скажімо так, ворог буде намагатися цю ситуацію завести не в тому, скажімо так, не в тому напрямкові, в якому повели вже повстанці. Ворог буде давати задню, бо ворог буде опиратися, чинити опір через е, вбивства. Ось так. Тут ворог може застосувати м, якусь хитрість, на жаль, яка може дуже налякати мешканців Сирії. Тут реальні страхи, пов'язані з хитрістю. Ось так. Але, ну, бачите, нове життя все ж таки воно іде. Нове життя, жриця, гучно і вибір. Я думаю, що щось буде поділено на дві частини. Хтось буде поставлений перед вибором. Хтось буде поставлений перед вибором. Так, як це для Сирії закінчиться? Давайте так дивимось. Як це закінчиться, як ця, цей державний переворот, скажімо так, закінчиться для Сирії до кінця грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, новий шанс, новий шанс, новий шанс. Люди по крові, перевернуті, злиття болі, злиття е, сердечного болю.
А тут е, мова про що? Тобто вони не будуть сидіти на місці, Сирія, вони не будуть сидіти на місці у здобуванні свого шансу у цьому конфлікті, скажімо так. Ну, я назву це конфлікт, того що перевернута десятка кубків – це конфлікт, пов'язаний із мешканцями їхньої крові. Я думаю, що це може бути, на жаль, там якась громадянська війна. Я не знаю, чи є там сирійці прорашистські. Не знаю. Але є загроза того, що або когось куплять з їхньої сім'ї, їхньої крові, або там є опозиція сирійська. Тому тут будуть е, велика трансформація Конституції буде, велика трансформація Конституції, законів е, держави, ну, Сирії як держави. Ну, ось так. Як це для Рашки? Що це я пішла вниз? Як це для Рашки закінчиться ця ситуація в Сирії? Або як ця ситуація в Сирії буде йти для Рашки до кінця грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року? Лицар мечів перевернутий. Ну, дивіться, перевернутий лицар мечів в домі, в домі, куди вони приїхали як небажані гості. Для Рашки будуть великі втрати. Великі втрати і арсеналу, і військових. Знову ж таки, там буде якийсь новий шанс для боротьби. Мені здається, може щось стихнути, але потім буде нове щось. Можливо, вони буде там підкріплення, Рашка відправить туди в Сирію підкріплення, але Сирія вже стоїть міцно. І в Рашки буде багато потерпілих і дохлих. Кінець того ж, кінець того руху, кінець того бажання рухатися туди. Кінець устрою рашистському. Ну, я сподіваюся, ну це до кінця грудня місяця, а там далі будемо дивитися ще. Давайте ще глянемо, чи е, дійсно Асад е, здох.
Асад, я читала, що його літак зник з радарів, чи він дійсно здох? Асад здох, як там його звати? Він же хто? Президент Сирії, да? Він здох? Ну, не по бажанню, вибір не по серцю, вибір не по серцю, впасти вниз десь. Я думаю, що... Я думаю, що так. Якийсь шанс ще є, що не здох, але в більшості я схиляюся, що здох. Інформація, отримаємо інформацію про те, що не, не по бажанню, не по власному вибору ем, було порушення закону, зрозуміли? Зазіхання на життя, перевернутий король мечів, зазіхання на життя. Знову ж таки, ну, зірвався, впав. Впав, нема його, перевернутий, перевернутий король землі. Немає його. Знову карта сила. Все під контролем, все по домовленостям, за участю третьої сили, за планом. Все, ну, блін. Ну, мені так показує. Подивимось, як воно програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все, Україна, тримаємо стрій. До побачення.